Вітаю вас на каналі Легенди Психології, з вами Уляна. І сьогодні ми будемо розмовляти про те, що таке самооцінка і що таке впевненість у собі, на мою думку. На мою думку, самооцінка – це коли ми порівнюємо себе зі своїм оточенням і розуміємо, що якщо взяти виборку людей, з якими ми спілкуємося і з якими ми хотіли би спілкуватися, то де ми десь знаходимося по всіх, скажімо так, сегментах, тобто чи відповідаємо ми розумово, матеріально, фізично, можливо, зовнішньо, чи одягаємося ми так, як одягається те середовище, де ми є або хотіли би бути. Тобто, скільки б нам не казали, що ми маємо порівнювати себе із собою вчорашнім, це дуже правильно звучить, це реально дуже правильно, логічно, але я не бачу, щоб так працювало на практиці, тому що ми все ж таки порівнюємо себе зі своєю групою. Ось, з тим середовищем, в якому ми є наразі, і з тим середовищем, в якому ми хочемо перебувати, якщо те середовище, яке у нас є наразі, нас не влаштовує. Тому, чи варто підіймати самооцінку? Я думаю, що варто, якщо ви відчуваєте, що вона у вас недостатня для вас, або недостатня для того, щоб обертатися в тому середовищі, яке вам потрібно. Тут треба звертати увагу на те, що вам дає внутрішньо додаткові бонуси. Ось. Ну, я можу сказати, що майже завжди і всім додаткові бонуси дає догляд за своєю зовнішністю, такий, я б сказала, адекватний догляд, тобто без перегибів, але і без недбалого ставлення до свого тіла, тобто такий адекватний, нормальний догляд за собою. Дуже додає бонусів, коли ми ходимо на масаж і на процедури, які нам роблять інші люди, ми за це платимо, тому що це розслабляє тіло, якщо нам приємно з тією людиною, яка там робить нам масаж, робить нам манікюр, педикюр і так далі, це додає нам самооцінки, тому що ми можемо заплатити за процедуру, яку роблять для нас і піклуються про нас. Зазвичай це додає самооцінку. Зверніть, я не кажу зараз про впевненість в собі, тому що для мене це трошки інша категорія. Я вважаю, що самооцінка краще, щоб вона була досить таки високою, але адекватною. Ось, і впевненість у собі я вважаю дуже гарно, коли вона дуже висока і ґрунтовна. Тому На мою думку, треба подивитися, що додає вам бонусів. І от як приклад можу навести те, що майже всім додає бонус піклування про своє тіло, піклування про свою їжу, піклування про те, що скажімо так, в межах вашої відповідальності, про свою оселю, про свою сумку, щоб там було нам чисто і охайно. Якщо ви хочете вийти на рівень спілкування з оточенням, яке інтелектуально вище, наприклад, за вас, і ви відчуваєте, що вам хочеться туди, вам слід попіклуватися про додаткові якісь сертифікації, додаткові курси. Можу сказати <laughs> такий варіант, який я сама використовую. В мене вільна англійська мова, тому що це моя перша спеціальність — викладання англійської мови. І я дуже часто дивлюся на Netflix документальні фільми. Я дивлюся англійською мовою, ну, можна <laughs> і рідною дивитися. Ось, і це додає реально дуже потужний такий ресурс зміни світогляду, тому що документальні фільми, якщо дивитися їх часто, вони реально дають таке підґрунтя, як наче ви постійно читаєте нові книги, тобто вони розширюють дуже сильно світогляд. <laughs> Ось. Що ще? Якщо ви хочете перебратися, наприклад, або дотягнутися просто до свого соціуму, або перебратися в таке більше середовище, яке більш фінансово успішне, ніж ви, вам потрібно поработати, попрацювати над своїми фінансами і, я б сказала так, не задирати носа, а працювати там, де ви зараз можете, і накопичувати гроші на те, щоб перейти на інший рівень. Ось, тобто треба просто подивитися, чому просідає самооцінка, чого вам не вистачає, що ви самі дуже високо оцінюєте в інших людях, на що ви самі дуже звертаєте увагу і оцінюєте високо у людини, у іншої людини, і, можливо, намагатися набувати таких якостей і працювати в цьому напрямку. Це перше, це самооцінка. Самооцінка, я її, знаєте, бачу як такі плюсики і бонусики, які ми додаємо до себе.
у свій профіль, можна так сказати. Що стосується впевненості у собі. Впевненість у собі для мене – це така базова ґрунтовна річ, яка може бути скорельована з впевненістю нашою в іншій людині або з нашою впевненістю в фактові. Тобто, коли ми впевнені у якомусь фактові, тоді, коли ми знаємо, що це так, тоді, коли це перепровірено, так, коли це обґрунтовано, коли ми впевнені в іншій людині, тоді, коли через досвід спілкування з цією людиною ми бачимо, що вона базує, ґрунтує свої вчинки на певних моральних засадах. Ці моральні засади можуть бути дуже різними, але ми зазвичай можемо прогнозувати людину, з якою ми дуже вже багато спілкувалися, ми можемо спрогнозувати її поведінку. Чи буде вона веселою на вечірці, чи буде вона сумною, чи можна на неї опертися в якийсь важкий період життя, чи ні, чи вона там сама, <laughs> знаєте, занепаде духом і їй буде погано. Ось, чи ця людина мобілізується, коли треба, чи не мобілізується, чи ця людина може тримати секрети за зубами, чи не може. Тобто ми через досвід спілкування з людиною набуваємо впевненості в тому, що ми більш-менш знаємо моральні засади людини, її реакції, і тому ми більш-менш впевнені в тій поведінці, яку можна від неї очікувати. В принципі, так само і про себе. Ми маємо з собою познайомитися, вирішити для себе, які моральні засади і якості для нас зараз будуть таким фундаментом і ґрунтовною цінністю. І йти по життю, знаєте, не як там така пелюсточка, <laughs> яка летить за кожним вітерцем, а як ну, така нормальна ґрунтовна людина з корінням, зі своїми якимись сталими переконаннями. Не означає, що вони не можуть змінюватися, можуть, але на те, щоб ваші переконання змінилися, також мають бути, в принципі, якісь мотиви. Я вам можу сказати навіть, от як психолог, з ким мені нормальніше за все працювати і з ким я бачу дуже швидкі результати серед моїх клієнтів. Найлегше працювати з людьми, які мають реальні свої дуже чіткі переконання. Вони можуть бути абсолютно від моїх переконань далекими. Я можу їх не поділяти, але <laughs> якщо людина має якийсь напрямок своєї думки і її не, знаєте, не розхитує в такому неврозі дисбалансу внутрішнього, з такою людиною набагато легше працювати, тому що Навіть як коли вона до тебе приходить з якоюсь проблемою, ти можеш дуже легко там за 2-3 сеанси нащупати її базові цінності і вже на основі цих базових цінностей далі працювати над її проблемою. Водночас, коли приходять люди з розхитаними базовими цінностями, з тими цінностями, які вони для себе не сформулювали, то там, в принципі, <laughs> тільки 4-5 сеансів може піти на те, щоб якось привести людину до того, а що вона реально думає про спілкування з іншими людьми, а що вона реально думає про, ну, наприклад, якісь релігійні або наукові питання, на чому взагалі вона базує своє життя. Тому що такі люди, які не знають, на чому вони базують своє життя, дуже часто, окрім всіх стресових факторів, які є у нас в житті, вони постійно знаходяться у стресовому факторі такого внутрішнього роздраю і дисбалансу, тому що, ну, вони не знають, на що внутрішньо їм спиратися, і їх думка, їх переконання у багатьох питаннях не сформовані взагалі. Ось, тому впевненість у собі для мене це така певна ґрунтовність на своїх сталих переконаннях, які можуть змінюватися, звичайно, з часом, з плином життя, але для того, щоб вони змінилися, також мають бути якісь вагомі причини.